Зараз, хлопці, зараз розберемо головний атрибут артилериста – це бусоль. Якщо ви будете знати, як працює бусоль, як її зорієнтувати на місцевості, то ви зможете з любого артилерійського озброєння зробити постріл. По правилам тринога ставиться так, щоб ремішок стояв в сторону ворога. Ставимо бусоль. Так, смотрите, поставили його. Бусоль можна зорієнтувати, треба зорієнтувати на місцевості. Її можна зорієнтувати з допомогою магнітної стрілки, з допомогою сонця і з допомогою орієнтира. Другий спосіб орієнтування бусолі – це по сонцю. Він вважається самий точний із-за того, що сонце знаходиться дуже далеко. Так як перший раз я сказав, чим далі орієнтир, тим точніше орієнтується бусоль. 15-0 виставляємо на шкалах і ловимо сонце. Тобто по полярній зірці, по луні, ну і також по другим зіркам, головне їх знайти. І щоб вони були у кропиві. Поки все зрозуміло. На завтрашньому занятті кожен попробує покрутити, кожен попробує зорієнтувати бусоль, тому що, як я сказав, це самий головний атрибут артилериста. Тобто, якщо ви знайшли десь трофейну гармату і в неї є якісь-то боєприпаси, і у вас є бусоль, то ми завжди нанесемо враження ворогу із його ж гармати. Тому це самий головний атрибут артилериста. Без неї важко можна зорієнтувати міномет, без бусолі, але він буде не точно стріляти.